У Турці, що на Самбірщині, запрацював перший центр героїв. Відкрити цей ветеранський простір вдалося завдяки допомозі благодійників.
Це буде такий осередок ветеранів, де всі, скажімо, охочі родини, сім'ї, безвісти пропавших, всі, хто має дотичність до військових, можуть збиратися. Тут будуть надавати послугу з точки зору юридичної, будуть надавати допомогу, психологічну допомогу. Буде формуватися, в принципі, така, знаєте, сила, сильна, велика спільнота ветеранів.
Також тут проводитимуть культурні та патріотичні заходи, тренінги, майстер-класи, спортивні змагання тощо. А очолюватиме цей центр Олена Вовчанська, яка зазначила, що такі осередки зараз вкрай необхідні. Сама жінка не з чуток знає, що таке війна.
З початку повномасштабного вторгнення мій чоловік добровольцем пішов служити до військової служби. З літа дві тисячі двадцять другого року він перебував в гарячих точках Донеччини та Луганщини. Проте, приступивши до чергового бойового завдання тридцятого січня, ми втрачаємо з ним, на жаль, зв'язок. Він вважається безвісти зниклим з першого лютого і до сьогодні. Але я дякую Богу, що я не втратила надії, віри в те, що ми його знайдемо живим, неушкодженим і повернемо додому.
Додамо, що це лише один з серій таких центрів, які планують відкрити у громадах Львівської області. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.